На Південноукраїнській атомній електростанції відбулась конференція трудового колективу. Її учасники обрали делегатів від ПАЕС на аналогічну конференцію компанії, погодили ряд процедурних питань та у розділі «Різне» поговорили про наболіле.
Всіми кандидатами прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримався.
Згоди трудового колективу потребувало перш за все питання відчуження майна. В Україні прийнято закон про корпоратизацію Д П НАЕК «Енергоатом». Створено комісію з перетворення державного підприємства в акціонерне товариство.
Є інші пропозиції, другі вісімдесят один це дві третини плюс одна.
Вона розглядала питання щодо передачі об'єктів, які перебувають на балансі АЕС, в комунальну власність.
Затвердження змін до правил внутрішнього трудового розпорядку. Було дуже позитивне для нас рішення, тому що на комісії з перетворення не розглядалося питання щодо передачі об'єктів наших, таких як Палац культури, спорткомплекс «Олімп». Тому ці об'єкти, ми сподіваємося, що і в подальшому мова про передачу їх куди-небудь іти не буде, а вона, вони залишаться на балансі атомної станції.
Комісія з перетворення визначила лише один об'єкт на Південноукраїнській АЕС, що підлягає передачі в комунальну власність. Це квартира, виділена працівнику підприємства понад десять років тому, яку він не приватизував.
З другого питання, ну, проголосувати, хто за.
Делегати погодили передачу майна.
Дякую.
Внесено редакційні правки до правил внутрішнього трудового розпорядку.
Утримався.
Зміни стосуються перейменування відокремленого підрозділу з Южноукраїнська АЕС на Південноукраїнська, а також змін у законодавстві щодо працевлаштування.
Працівник при прийомі на роботі, на роботу повинен надати трудову книжку у разі наявності, оформлену у встановленому порядку, або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Питання процедурне, але потребувало погодження конференції. Після узгодження всіх формальностей у делегатів була можливість поспілкуватись з генеральним директором та головою профкому.
Друге, друге, що, що можу до цього ж сказати, тобто, е, враховуючи цю інформацію і можливий
Говорили, зокрема, про перехід на обслуговування до державних банків. Зарплатний договір з Райфайзенбанком ще не розірвано, але співпрацю з ним варто припинити, зазначив Ігор Полович.
засобах масової інформації, якщо ви зверне, звернете
По-перше, є ризики щодо збереження коштів у разі припинення діяльності установи.
Федерації країні-агресорі, ну,
По-друге, з етичного боку, адже Райфайзен продовжує працювати в Росії.
звичайно, ми пропонуємо в першу чергу ті банки, з якими в нас є договори зарплатні. Це спрощує значно роботу як наших, ваших колег з бухгалтерії, так і зменшує додаткові витрати на супроводження роботи з банками.
Учасники конференції просили керівництво посприяти у відкритті відділення Укргазбанку в Южноукраїнську. Наразі з виконаних обіцянок лише банкомат, встановлений на промайданчику АЕС, і представник банку, який періодично приїздить на підприємство.
Захарченко Олександр Олександрович.
Ми зможемо диктувати свої умови, коли у банка буде достатня кількість клієнтів наших працівників, зауважив Ігор Полович.
Сервісної служби, вони це знають, вони це розуміють. Надходили такі відомості, що товар спростований.
Тому все в наших руках.
Але обіцяв нагадати керівникам Укргазбанку про озвучені ними наміри співпраці.
Персонально
Крім цього, є розгалужена в нас зараз система і роботи з Ощадбанком. Там теж якби ми їм акцент ставимо, що ви ж повинні розуміти над розширенням і над сервісом до ваших клієнтів. Вони також розуміють, і певна робота ведеться. Коли всі працівники визначаться з банком для перерахування, ми зможемо в най... в залежності від вихідних умов найближчим часом довести наші розмови до практичної реалізації.
Через два дні, одинадцятого травня, відбулась конференція трудового колективу НАЕК «Енергоатом». Про рішення, які там були прийняті, дізнаємось згодом.
те, щоб прийняти цю постанову в цілому.